Два роки в країні триває повномасштабна війна. Самовідданість наших воїнів, медиків, рятувальників вражає та надихає громадян незламної України. Кожен день ці люди ризикують своїми життями, щоб захищати нас та нашу країну від загрози ворога. Державна служба з надзвичайних ситуацій виявила себе як один із ключових гравців у забезпеченні безпеки, порятунку людей та реагуванні на надзвичайні ситуації. Самовіддана праця рятувальників та співробітників Д С Н С стала символом незламності та мужності в часи нелегких випробувань. Поговорили із начальником Білгород-Дністровського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Одеської області, полковником служби цивільного захисту Олександром Чуханенком про два останніх роки.
Протягом двох років, коли йде повномасштабна війна на території України, пожежники саме нашого району стикнулися з такою бідою, як війна, саме останні два роки. Тобто до дві тисячі двадцять другого року наші співробітники, на щастя, не знали, що таке війна, ніколи не виїжджали на прильоти. Однак всі ми розпочали ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в ужасі, коли сколихнула всю країну повномасштабна війна. Весь особовий склад був визваний до місця несення служби, повністю всіх були визвані з відпусток. І всі ми в перші дні війни, всі були в режимі очікування, не знали, що далі робити. Однак хочу відмітити, що жоден з тих більше ніж двохсот осіб особового складу, які знаходяться на території нашого району, співробітників саме нашої служби, ніхто не покинув територію нашого району, ніхто не покинув країну, всі залишились вірні присязі, всі ж залишились в строю і з перших днів почали виконувати свою основну роботу, це тобто ту роботу, яка була зв'язана з несенням служби та ліквідацією тих наслідків, які привела ця війна. Перший виїзд, який запам'ятав саме я і наші співробітники, це через декілька днів після повномасштабної війни був обстріл одного з населених пунктів Шабовської громади. Всі виїхали ми туди, це було більше ніж десять екіпажів пожежних автомобілів, було залучено більше ніж сорок осіб, і було прийнято рішення повністю евакуювати населення, яке проживає в тому населеному пункті. Це був перший такий виїзд. Були задіяні як і ми, поліція, всі, весь силовий блок, військова адміністрація, Шабівська громада. Були задіяла е, підприємство Т П п'ятнадцять сто сім, яке надало свої автобуси для евакуації населення. Е, Шабівська громада передбачила будівлі та споруди, куди, куди був прийом цих громадян. Ми майже всю ніч об'їжджали кожну будівлю, визначили місце, де повинні збиратися людей, куди їх вивозити, чай, кава, перші якісь продукти харчування. Це все лягло на плечі всіх нас, і ми разом провели дуже масштабну роботу щодо евакуації людей з того населеного пункту. І Скажімо так, вивезли їх автобусами на більш безпечну ділянку в інший населений пункт. Це був перший виїзд, який запам'ятався своєю масштабністю, і потім було декілька виїздів, зв'язаних з обстрілом селища Затока. Туди виїжджало лише підрозділ, який знаходиться територіально саме в Затоці. Тобто, от, якщо в нас взяти наш район, у нас п'ять пожежних частин. Найбільше особового складу виїжджав саме Затокська пожежна частина та Сергіївська. Це ті пожежні частини, які найбільше разів залучалися до ліквідації надзвичайних подій, зв'язаних з військовим станом, і ті підрозділи, які перші приїжджають на масштабні пожежі. Звісно, ми всі пам'ятаємо перше липня двадцять другого року, це такий чорний день нашого району, коли в результаті декількох ракет було попадання в житловий будинок та в базу відпочинку на території селища Сергіївка, в результаті чого було двадцять дві особи загинуло та декілька десятків було поранено. Це один з найстрашніших таких днів в нашій історії, де декілька днів наші співробітники знаходились на місці, розбирали ті будівельні конструкції, які були повністю зруйновані в результаті попадання крилатих ракет. І жоден, навіть жодна особа, тому що серед нас були і дівчата, були і психологи, були і наші співробітники медичної служби, до кінця несли свою службу. Поки що, поки не було команди повністю відбій, коли ми вже знайшли всіх і живих, і неживих під розвалами, ми не зупинялися навіть на хвилину на розбір тих конструкцій.
Наші воїни стоять на передовій, віддаючи свою силу та відвагу у боротьбі за свободу і незалежність. Вони не злякані ворожих атак і готові віддати все заради захисту своєї рідної землі. Медичний персонал працює безперервно навіть у найважчих умовах, надаючи допомогу пораненим воїнам та цивільним жертвам війни. Їхня самовідданість та професіоналізм допомагають зберегти багато життів і зцілити численні поранення. Рятувальники також виявляють неймовірну відвагу, ризикуючи своїми життями, щоб врятувати людей з небезпеки, що загрожує через обстріли, вибухи та інші надзвичайні ситуації, які супроводжують війну. Складно уявити моральний стан рятувальників, що дістають бездиханні тіла з-під бетонних конструкцій, особливо якщо йдеться про дітей. Маленьких, беззахисних людей, які ще вчора були сенсом життя десятків дорослих, а сьогодні стали двома датами на гранітному камені та нескінченною біллю рідних. У такі моменти розумієш, що рятувальникам теж потрібна психологічна підтримка спеціалістів, перезавантаження, переосмислення.
З нашою професією ми постійно стикаємося з тими ситуаціями, коли на місці пожежі або інших надзвичайних подіях, наприклад, як Д Т П,
Ну, не в таких масштабах.
не в таких масштабах, як це розумію. Згідно Різних нормативних документів та е, підзаконних актів весь особовий склад, який виїжджав е, і виїжджає на ліквідацію е, надзвичайних ситуацій, зв'язаних з бойовими діями, вони в обов'язковому порядку повинні раз в рік проходити медико-психологічну реабілітацію на базі наших санаторіїв в системі Д С Н С України.
А яка найстрашніша подія вам запам'яталася за ці два роки? Що для вас стало таким моментом, який ви згадуєте, наприклад, ну, з болем, з жалем?
Е, Ну, знову ж вернусь до того, що Сергіївка – це було найболючіший такий момент, який був трапився в нашому районі з великою кількістю жертв, з дитячими жертвами.
Сергіївка?
І було дуже тяжко відговтатись після цієї ситуації, тому що всі, хто виїжджали на цю подію, протягом місяця, можливо, двох, були в якомусь такому трансі, шоці після того побаченого, після того пережитого. Однак в процесі ми повертаємося до нормального звичного життя і розуміємо, що потрібно далі працювати, далі жити, далі робити свою роботу.
Самовідданість цих героїв нагадує нам про велич і сили, які можуть вирости у людей, коли ставлять під загрозу те, що для них є найбільш цінне. Вони є справжніми символами мужності та відваги в часи випробувань. І ми повинні шанувати їхній внесок у захист нашої країни та її мешканців.
Ще хочу згадати одну ситуацію, яка трапилась не на території нашого району, однак безпосередньо наші співробітники проявили себе з дуже доброї сторони. Це була така ситуація, коли співробітники Саратської пожежної частини виїхали в сусідній район, а саме місто Арциз, на ліквідації пожежі зерносховища на території Арцизької міської ради. І під час гасіння пожежі була отримана інформація, що знову летять крилаті ракети саме в це місце. І дякуючи Богу, дякуючи керівникам гасіння пожежі, які були на той період, вони ставили команду кинути все, що було, гасити пожежі, пожежні автомобілі, просто відбігти на територію, яка є безпечною для нашого особового складу. І буквально через двадцять-тридцять секунд случився другий, третій приліт. Саме в це місце було повністю пошкоджена пожежна техніка, як і наша саратської частини, так і інших пожежних частин, які брали участь в ліквідації тої пожежі. Однак, дякуючи Богу, жоден з співробітників що нашого району, що сусіднього району не постраждав. Тоді прозвучав вночі дзвінок, що наші співробітники попали під обстріл. Це був якийсь шок. Основне було питання, чи всі живі, здорові. Те, що техніка, це все
Залізо.
залізо, воно заново купиться, десь ми отримуємо гуманітарну допомогу, то, то не важно взагалі. Найголовніше, що є, найважніше, це життя та здоров'я особового складу, життя та здоров'я людей. Це один з таких випадків, який також він дуже сильно закарбувався в пам'яті.
Скажіть, будь ласка, минулого року ми стикнулися з таким поняттям, як блекаут, ми стикнулися з таким поняттям, як пункти незламності, як пункти обігріву, які були вкрай необхідні містянам саме під час усвідомлення того, що ти навіть не можеш підзарядити свій телефон, не маєш зв'язку з рідними своїми. Як ви, чим ви керувалися в такий момент, як ви працювали? Також хочу трошки почути про пункти незламності, про вашу роботу саме у цей час. Цього року це вже не так, дякувати Богу та нашим Збройним силам України, але минулого року натерпілися.
При кожній пожежній частині є свій пункт незламності, куди в будь-який час доби і будь-коли, незалежно це чи зима, чи літо, може звернутися будь-яка особа за допомогою. В минулому році, так, звісно, коли ми переживали повністю відключення електроенергії, найбільшим попитом в наших пунктах незламності користувалася саме місцева пожежна частина Білгород-Дністровського міста та Сергіївка. Це два населених пункти, в яких знаходяться багатоповерхові житлові будинки, і коли відсутнє світло, то відсутнє все. Тобто люди не можуть не нагріти чайник, не приготувати собі їжу, не піднятися елементарно ліфтом на верхні поверхи. І тому в цих двох пожежних частинах дуже багато бувало за день і по тридцять, по сорок осіб, які зверталися до нас про допомогу. В минулому році пункт незламності у нас знаходився на фасаді пожежної частини, всі ми пам'ятаємо, біля банку і біля від рядом розташованих житлових будинків постійно знаходились люди, постійно знаходились діти. Ми в процесі, це як перші такі моменти, коли до нас зверталися, і ми в процесі розуміли, що потрібно на той або інший період. Це перші дні вони були такі якісь непонятні, щоб ми могли зарадити всім, як і маленькому, так і великому. Тому в процесі ми вже до, доставляли, додавали різні фломастери, олівці, розукрашки дітям, більше дорослим людям, додаткові медикаменти. Постійно у нас були включені чайники, однак ми розуміли, що ті два-три чайники – це дуже мало, тому що люди йшли, йшли, йшли. Ми додатково ставили потужніші генератори, додатково ставили подовжувачі, інші електрочайники, щоб могли забезпечити кожному і щоб народ не чекав десять-п'ятнадцять хвилин, щоб нагріти собі воду, а могли за одну-дві хвилини закипятити собі чайник і піднятися. Тому та зима була, вона перша така зима неочікувана. Ясно, що ми вже в процесі і зрозуміли, що нам потрібно, що нам необхідно для того, щоб Всі люди були довольні.
Завдяки навичкам, професіоналізму та готовності до самопожертви рятувальники та працівники Д С Н С виконують свої обов'язки з великою відданістю та відвагою. Їхня робота важливою мірою сприяє збереженню життів і захисту мирного населення від наслідків військових дій. Багато працівників Білгород-Дністровського району були відзначені як на місцевому, так і на державному рівнях.
Хочу ще зазначити, що дуже багато співробітників нашого району були відзначені різними нагородами, як і від президента України, від Кабінету міністрів, від Верховної Ради та від іншими нагородами. В першу чергу хочу подякувати, звісно, підрозділам саме, повторююсь, Затоківський і Сергіївський пожежним частинам, тому що це ті співробітники, тому ті люди, які перші приїжджають на наймасштабніші події, які трапляються саме від дії військового стану.
Незважаючи на складність обставин, працівники Д С Н С продовжують свою місію в рятуванні та захисті громадян. Вони знаходяться на передовій у боротьбі з пожежами, вибухами, стихійними лихами та іншими небезпеками, які загрожують мирному населенню.
Наша країна зараз переживає нелегкі часи, однак щиро дякуємо Збройним силам України, що у нас є можливість далі працювати, далі жити. І хочу сказати, що наша служба, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, яка знаходиться тут в тилу, зробить все, щоб захистити життя та здоров'я наших людей саме тут, в цьому місці, де ми зараз живемо. А кожному своєму співробітнику хочу щиро подякувати, що протягом цих двох років війни ніхто не підвів, всі ми до кінця виконуємо свої обов'язки. Щиро дякую кожному.
Під час повномасштабної війни Д С Н С виявила себе як символ надії та підтримки для всієї нації. Рятувальники та працівники служби продовжують свою небезпечну роботу навіть у найважчі моменти, демонструючи високий рівень професіоналізму та відданість своєму покликанню. Їхній внесок у збереження життів та майна громадян увійде в історію як один із найяскравіших прикладів самовідданої праці в умовах війни. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.